Так, це у нас Corsa електрична двадцятого року випуску. Хочу перевірити стан і залишок здоров'я батареї. Так, у нас пробіг на машині сто п'ятдесят дві тисячі двадцять кілометрів, батарейка заряджена повністю, запас ходу двісті вісімдесят шість кілометрів, прогнозує автомобіль. Так, беремо діагностику. Вибираємо Opel. Автоматичний пошук. Corsa F. Ось він, код автомобіля. двадцятий рік, воно одинадцятим місяцем, кінець року. Окей. Вибор системи. Шукаємо блок. ЕБУ тягової акумуляторної батареї. Ось це, цей блок, що нам потрібний. Поток даних. Обща інформація. Вибираємо все. Так, ось дивимося. Заряджена машина на дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири, майже повністю. От ще раз дублюється состояние заряду тягової акумуляторної батареї дев'яносто дев'ять дев'яносто чотири. А ось наш SOH. Состояние максимальної зарядки тягової акумуляторної батареї вісімдесят дев'ять вісімдесят сім. дев'яносто відсотків SOH. Я рахую, що для такого пробігу це досить хороший результат. А хто шукає собі таку електричку, це у нас, повторюсь, Opel Corsa, то звертайтесь, є машинка в продажі.